Вітаю всіх, мої дорогенькі. Порада від карт Таро на завтра, 5 січня 2025 року. Загальна енергетика дня і порада на день. Чоловік. Запитувач. Карта, яка говорить про те, що завтра може прийдеться вирішувати багато запитань і вирішувати багато проблем. Хто щось буде вам розповідати, хто щось буде вам доносити якусь інформацію. Не завжди ця інформація може бути правильною, вірною. Да? Контролюйте її, відсівайте її. Не вірте людям, які сильно жалуються, <laughs> да, які вічно з себе строять жертву. В общем, спілкування, яке треба фільтрувати. Така завтрашня енергетика вашого дня. Так, давайте будемо дивитися. Давайте будемо дивитися. Королева мечей для овнів. Ну, овни, вам прийдеться завтра відстоювати свою точку зору. Можливо, комусь вказати на його місце, діяти рішуче, строго, включивши аналіз, тверезий погляд на ситуацію. І, можливо, ваш піднятий меч буде свідчествувати о том, що ви комусь, можливо, навіть об'явите війну або удалите із свого життя якусь людину або якісь події. Паж жезлов. Карти вам радять домовлятися, достукуватися до людей. Ваше красноречие, ваше обаяние, ваше уміння подати інформацію, завести людей своїми планами, своїми мріями якимись, да, своїм баченням. Завтра буде для вас дуже важливо. Далі порада для близнюків. Четвірка пентаклей. Гроші буде дуже хотіться потратити, але більше всього тратити їх не потрібно. Це як порада. Да? Як попередження карти можуть говорити про те, що ви наближаєтесь до якогось такого тупика, застоя, именно того, що касається матеріального світу. А вроде би все є, а радості немає. Така десь тема буде йти. Далі у нас ідуть раки, карта сила. Ну, раки, завтра все в ваших руках, вам все під силу. Головне утримати себе самого в руках. А далі вам підкориться все. Леви, тройка мечів. Зверніть увагу на свою сердечно-сосудисту систему, леви. Хтось буде дуже сильно переживати. Сердечна драма, любовна драма. Хтось не може відпустити якісь прошлі обиды, хтось дійсно буде безпокоїти серце, тиск. І тому будьте предельно обережні, леви.
Діви, карта Луна. Діви завтра будуть перебувати в якомусь такому настроєнні, коли їм буде казатися, що все навколо йде не так. Що я заблукала, я заблудилася, я проживаю не своє життя, чи я заблукав, заблудився, що мене вводять в оману, мені брешуть, мені говорять неправду. Багато хто буде з похмілля, і в когось відіграється просто як головні болі, похмілля, коли ти не розумієш, на якому ти світі. Далі у нас ідуть туз мечів для Терезів. Терези, може бути досить важкий день в плані ваших же думок, якихось тяжелих розговорів, тяжелих важких думок про майбутнє, про якісь свої плани, цілі. Можливо, приходитиме якась важка інформація. Постарайтеся абстрагіруватися від цього всього. Далі у нас ідуть скорпіончики, королева кубків. Королева кубків — це може бути зустріч із жінкою, такою досить положительною, доброю, хорошою, такою, знаєте, яка підлікує і вислухає. А можливо, вам, скорпіончики, прийдеться проявити свої найкращі якості, да, когось вислухати, пожаліти, проявити любов. Ну і не забувайте про себе. Любов до себе – це саме головне. Хто б там що вам не говорив. Далі у нас ідуть стрільці. Стрільці – сім'я, батьки, діти, ваша друга половинка, ваш дім – це ваша головна тема на завтра. Побудьте в кругу сім'ї, купіть кожному по якомусь маленькому подаруночку, порадуйте себе і кожного з членів вашої родини. Водолії, дев'ятка мечів. Водолії треба бути дуже і дуже обережними, тому що може бути якийсь дуже неприємний день. Хтось може вонзить кінжал просто в спину. Комусь треба буде поставити наконець-то всі крапки над «і», а це дуже болюче. Це дуже болюче, да? Іспитання. В когось дійсно болітиме спина, хребет, поперек, шия, руки, в общем, весь опорно-руховий апарат. Ну, а в когось просто не буде сил піднятися, тому що накануне ви можете сьогодні, наприклад, хорошо погуляти. А тим, хто вагається, ставити ці болючі крапки над «і» чи ні, порада від карт – ставте, і тільки тоді у вас появиться світ в кінці тоннеля. І рибочки. Колісниця. Рибки – це дорога, роз'їзди, поїздки, досить приємні, які будуть радувати, які вас будуть двигати вперед. Хтось займатиметься транспортом, ремонтом, покупкою машини, можливо, да? Якимось, хтось буде просто путешествувати, кудись їздити. А взагалі рибочкам хорошо прискорюватися. От прям життя вас несе вперед, вам сопутствують вищі сили, ви управитель свого життя, і на даному етапі життя ви победитель. Так що вперед, ні шагу назад. Всім бажаю тихої і мирної ночі і завтрашнього продуктивного дня.